І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, щоб не те тільки панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.